Професіональна футбольна ліга представляє матч 17-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 років. Доброго дня, пані та панове. Ми з вами у Хмельницькому на стадіоні Полісся на стадіоні Поділля будемо стежити за матчем між Поділем і Карпатами. Матч один з центральних у турі, враховуючи турнірне становище команд Перша ліга А і враховуючи ту мотивацію, яка у команд присутня. Карпат у цьому сезоні програв лише одного разу, а Поділю потрібно виключно перемагати. Ну, власне, лічені миттєвості до старту цього протистояння залишаються. Білі кольори поділя. Зелена форма. Львівський Карпат. Розпочалася гра. Я вас приїдаю? Перспективне забігання. Багато простору. Подивіться, як м'яч скаче. Чачо. Простріл! Вибиває не ну, Точніше, він мав би вибити, але фактично дістався до м'яча, зупинив його, що ледве не стало скидкою для суперника із можливістю завершення. Поділя в атаці. Тут можна спробувати доставити м'яч. Вихід Вічнавій! Який момент у поділя кожуха рятує. Дивимося повтор. Ось тут на останнього потрібно було доставити м'яч. У цьому забіганні вдалося це зробити. Костенко грамотно розпорядився з-під сухаря, але загальний провал лінії захисту Карпат. Ну, загалом оборонної побудови Карпат був очевидним. Удар повороток небезпечний! Непогоду відбиває перед собою. Ну і найважливіше те, що накриває сам же м'яч. Було ризиковано насправді. Було ризиковано, це була нагода. Однохолоне на рефери компенсував. У цей час вже сплив Поділля в атаці. Боженар, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, на вашу думку, найкращий гравець першого тайму. Виділіть або по одному гравцю з кожної з команд, або загалом одного єдиного. Перший тайм у нас завершився. Це матч Поділля Карпати, 17-й тур першої ліги групи А. 0 0 Пані та панове, ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля. І у нас насправді дуже інтригуючий поєдинок, де є нібито очевидний фаворит. Це львівські Карпати, але моментів було мало у першому таймі. Хороший удар по воротах Амбросія Чачо. Чого говорити знову таки про події першого тайму? То можна сказати, що Карпати активніше починали і завершували тайм, але в значну частину гри дві третини першого тайму гра була рівною. атаці Карпати. Вони знову дуже активно починають другий тайм. Удар поворота. Зрозуміла стратегія. Забиє гол на старті тайму. Це максимально наблизить до перемоги. Подача з кутового! М'ячусиці воріт! Забиває ліська команда. Карпати повели. 1-0 рахунок. З точки в точку, як то кажуть, розіграш. Подача і удар по воротах. Результативний. Подача, <звук> ще момент! у сітці воріт, але офсайд. Офсайд. Одразу хотів поставити риторичне питання. Очевидно, офсайд. Дужелезна передача від захисника. Лонгбол в атаку. Не було гри рукою. Була гра рукою, це фіксується. Для Поділля. Мизюк Зіграв рукою випадково, але тим не менш це фол. Удар! Який сей кожухаря! Який удар задої! Зараз за міг вирвати для команди нічию. Ну і пішли всією командою фактично респектити свого воротаря футболісти Карпат. Фантастичний момент. Я так розумію, що фінальний свисток пролунав. Так, у нас все вирішив єдиний гол Богдана викляка на 50-й хвилині цього протистояння. Майже закінчився з рахунком 0-1.